Шановні виборці, мої вітання. В минулому відео ми з вами обговорили питання, що таке обласна рада. В цьому відео ми з'ясуємо питання, хто є для кого начальником в питанні обласної ради та обласної державної адміністрації. В першу чергу обласні державні адміністрації – це органи виконавчої влади в Україні, тобто це виконавці. В відповідності до закону України про місцеве самоврядування в Україні стаття 44 наголошує, що обласні ради своїм рішенням делегують повноваження обласним державним адміністраціям, тобто виконавцям, які зобов'язані здійснювати виконання делегованих повноважень і звітувати перед обласною радою. Тобто статус обласної ради по відношенню до виконавців обласної державної адміністрації вище, і саме обласна рада являється начальником і керівником до обласної державної адміністрації. Але наведу вам один з прикладів нерозуміння цього статусу в Сумській області. В Сумській області вважають, що обласна державна адміністрація вище за статусом, ніж Сумська обласна рада. І це дуже прикро, шановні виборці. З повагою, Юрій Дудка.